Я дуже люблю свою професію, бо це творче поле дії, це можливість догодити своїм близьким, рідним, і все це робиться власноруч. Здорова їжа для мене – це, по-перше, найкращі продукти. Потім це якісний посуд, у якому ми все це готуємо. А ще треба не пересмажити, не перетушкувати, тобто зменшити наш нагрів, щоб зберегти оці всі вітаміни, які нам даються природою. Та хочеться зайвий жир відвести. І от оце все і є здорова їжа.
Хотіли б насолоджуватися дійсно смачною їжею, що містить на дев'яносто шість відсотків менше жиру? Не змінюйте власних уподобань, просто змініть посуд. Представляємо італійський посуд Delimano з керамічним антипригарним покриттям, що є передовою тенденцією в усьому світі. Завдяки посуду Delimano ви зможете готувати смачні та корисні страви майже без олії та без зайвих зусиль. Залишайтеся з нами і дізнайтеся про секрети приготування здорової їжі від шеф-кухаря Ольги Мостовенко. Разом з нею ви приготуєте чудові дієтичні та швидкі страви та оціните якість посуду Delimano.
Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо тестувати незвичайний італійський посуд Delimano. Я хотіла б його оцінити за такими властивостями, як швидкість приготування, якість антипригарного покриття та зручність у використанні. Давайте з вами приготуємо дієтичну страву – морепродукти із овочами по-сицилійськи. Це корисно, смачно та найголовніше – дуже швидко. Сьогодні ми будемо готувати цю страву з таких продуктів: філе форелі, кальмари, креветка тигрова, масліни каламата, брюссельська капуста, томати чері, цукіні та цибуля порей. А давайте з вами протестуємо сковорідку вок. Хм, цікаво. Перше, що мені впало в очі, це її колір. Подивіться, вона біленька. Завжди виробники використовують більш темний колір. Для чого? Щоб замаскувати темні плями від пригорілих продуктів. Вона достатньо легка порівняно з професійним посудом. А ще я помітила таку приємну виїмку. Це під великий палець для того, щоб удобніше було тримати цю сковороду. Ну що, перевіримо? Додаємо краплиночку олійки, бо більше наша сковорідка не потребує. Так, по-перше, ми додаємо капусту брюссельську.
Дуже зручна ручка. Мені до вподоби, що її вага значно менша порівняно із професійним посудом. Так, підсмажується в нас капусточка. Тепер закладаємо цукіні. Хочу звернути вашу увагу на товсті та високі стінки цієї сковороди. Це для того, щоб їжа рівномірно та моментально прогрівалася. Дивіться, нам не потрібно багато олії. Наші продукти усі промаслені, а ми додали лише краплиночку. Для того, щоб наші овочі трошки протушкувалися, ми накриємо кришечкою. Вау! Дивіться, як вона щільно прилягла. І дуже добре, що вона зроблена із скла. Я бачу все, що відбувається всередині. Оп! Зроблено з розумом.
Посуд Delimano – це сучасний італійський посуд. Його призначення – зробити приготування ваших улюблених страв більш здоровим та простим. На відміну від іншого посуду, посуд Delimano має приємне світле внутрішнє покриття, що подарує вам естетичну насолоду та відчуття чистоти під час всього готування. Посуд Delimano вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі.
Так, а тепер закладаємо цибулю порей. Є. Та інші наші продукти. Кальмар, філе форелі та тигрові креветки. Так, все це перемішуємо та накриваємо кришечкою, щоб наші продукти подружилися. Ось!
У посуді Delimano ви приготуєте лише сто відсотків здорову їжу, оскільки якісне керамічне покриття дозволяє смажити і тушкувати навіть без використання олії. Посуд Delimano також має вбудований термодатчик, який сповіщає про досягнення оптимальної температури для початку готування.
Асортимент посуду Delimano порадує вас своїм різноманіттям. Сковорідка-гриль, соусниця, сковорода вок, сотейник, каструля, форма для випікання, сковорідка для млинців, сковорідки, скляні кришки Pyrex різного розміру. Мінімальна ціна одиниці посуду Delimano становить двісті двадцять дев'ять гривень, але зауважте, що при купівлі набору ви економите до двадцяти семи відсотків від загальної вартості. До того ж, гарантія на весь посуд Delimano п'ять років. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Delimano вже зараз і насолоджуйтесь легким та швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів. Телефонуйте вже зараз.
Трошки потушкувалася. Так, дивіться, в нас нічого не пригоріло. Ми додаємо масліни каламата. Так, та томати черрі. От такі яскрава в нас трава така стала. Трошечки солі та духмяних трав для аромату. Ми їх отак ось, отак, отак, отак. І оцей віничок теж покладемо, він дасть нам додатковий аромат. А потім ми його виймемо. Дивіться, нічого не пригоріло. Все має свій природній колір. Наша капусточка зелена, наші томати червоні. Все таке яскраве. Додаємо спецій. Це прованські трави. Ах, пісня. Ось дивіться, яка яскрава страва в нас вийшла. Ми її приготували на одній краплинці олії. Лише за сім хвилин. Дуже ароматно пахне. Дуже. Мені б дуже хотілося, щоб ви її спробували разом зі мною. Дивіться, сковорода майже чиста. Я візьму серветку і на ваших очах зроблю її чистою. Сьогодні я вкотре переконалася, що якість страви залежить не тільки від продукту, з якого вона зроблена, а й посуду, в якому її приготували. Можу з впевненістю сказати, що посуд Delimano – це чудовий посуд для щоденного використання, і це гідна альтернатива професійному посуду. З вами була Ольга Мостовенко. На все добре!
Посуд Delimano вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Воно не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі. Посуд Delimano також має вбудований термодатчик, який сповіщає про досягнення оптимальної температури для початку готування. Асортимент посуду Delimano порадує вас своїм різноманіттям. Сковорідка гриль, соусниця, сковорода вок, сотейник, каструля, форма для випікання, сковорідка для млинців, сковорідки, скляні кришки Pyrex різного розміру. Мінімальна ціна одиниці посуду Delimano становить двісті двадцять дев'ять гривень, але зауважте, що при купівлі набору ви економите до двадцяти семи відсотків від загальної вартості. До того ж, гарантія на весь посуд Delimano п'ять років. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Delimano вже зараз і насолоджуйтесь легким та швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів.